Добрий ранок, 29 вересня, 6:30. Я готую Богдану яєчню з беконом. Готовий вже Богдана сніданок. Зараз без 15 сім піду будити дітей. Ми вже вийшли з дому.
Це не смішно.
Зараз
Це не смішно, люди.
7:40.
Це не смішно.
Віка, як завжди, виділується.
Це не смішно.
Не смішно, да.
Віка, не ходи по калюжам.
Ні, хочу.
Вік, це не резинові чоботи. Будь ласка, заспокойся і йди спокійно.
Це які чоботи?
Це не резинові, це шкіряні. В них не можна ходити по калюжах, бо вони стануть мокрі.
Ну, добре.
На вулиці холодно, мокро. Ішов дощ вночі і ще зранку, але зараз перестав, добре, що не довелось брати зонти. Може, потепліше, але зараз так не дуже така <laughs> приємна погода. Але добре, що вітру нема зовсім. Повний штиль, листячко не шевелиться.
Хочу листочок.
Дивись. Водичка.
Водичка.
Є водичка.
Мені не треба ця вода.
Якщо оце якось деревко, то вся водичка полетить назад. З нами тут.
Ой, мені прям на телефончик.
Ой. Все попадало, да?
Да. Ой, ми всі мокрі.
Мокрі.
Вибач, Боже, я не буду мене чою водою, вона мокра. Налий на мене чай водою, Боже. Налий на мене чай водою, Боже.
4-5. О, які ворони гарні. О, Давись одна йде подивитися, як там наша Вікуся.
Пішли до ворот?
О.
Ну все, туди голубів.
Дивись, ворона. Ворона.
А ти вони чогось полетіли.
Вікусіка, а ти знала ж?
А ти...
Вікусіка, ти знала, що ми з мамою гладили колись голубів?
Да.
<laughs> Да, головоньку гладили і грудочку.
Мама і мені була.
Ну, це дуже рідко голуби дозволяють. Вони ніколи не дозволяють. Це один раз у нас таке було.
Тому що ми довго їх кормили, отак от ручку поставили, вони із руки клювали, і ми отак от пальчиками грудочку.
Ага. Да. Да, і там така м'якенька була грудочка.
Да. Гладили.
Да. А більше так то вони не дозволяють ніколи.
Ай, що це ви так Дуже ти зі мною.
Я мого його
Фу.
Що, фу, Віка?
А потім мені не подобається.
Хто не подобається?
Будь.
Бруд? А, ну да, бруд не подобається.
Буду.
Фу.
Буду.
Можна і мені піднімати? А давай і мені піднімати квіточки.
Зараз дам.
Дай мені познімати квіточки. Дай. На, знімай квіточки. Зараз дам. Тримай телефончик двома ручками і знімай. Ні? Не буде?
Вона хоче маминим.
Ні, хочу мамини.
Це відео. Ти не фото знімаєш, а відео. І води потихеньку отак. Да, це не фото, а відео. Можеш маму познімати. Ось познімай. Направ на нас з Бодією. І не нажимай кнопочки. Ось, молодчинка, кнопочки не нажимай. А ну покажи. Ти не нажимала кнопочки? Ага. Відвела Віку в садочок, Богдана в школу. Точніше, його не відвела, а провела в школу. Ось покупки із Велмарту. 334 гривні. Купила знов помідорчики. Дуже вигідно заходити з самого ранку в Велмарт, коли розкладають дешеві ґрунтові помідори. Вони коштують 25 гривень за кілограм, і зранку їх викладають, а потім, як уже приходиш, то там на них якби <laughs> ажіотаж і їх розбирають. А коли зранку заходиш, то вони такі свіженькі і гарненькі, бачите? Не наче як сливка. Дуже такі класні помідорчики. Купила знов цілий пакет, хоча в мене там ще є помідори. Далі хліб. Ось такі смаколики, сендвіч хіт продукти з маршмеллоу. 3 штучки взяла. Вафлі першої марки Артек. Чай з ароматом бергамота, майонез провансаль, велика пачка 30 гривень теж по акції зараз. Молоко по акції 41 гривня. Далі сир теж по акції 61 гривня, салямі кругленький такий. Масло селянське 46 гривень. Сир фета теж по акції 44 гривні. І водичка оболонська, апельсин, лимон 26 гривень. Ось такі були покупочки. Зроблю собі зараз такий яєчний млинець. Навіть не назову його омлетом, тому що без молока, просто яйце з сіллю перемішала і зараз на сковорідці засмажу. Загрузила посудомийну машину. Треба помити посуд.
Приготувала собі такий сніданок. Овочі, яйце і вафля. Зараз покажу речі з магазину Баул. Кожна річ була по 85 гривень. Це була субота, день завозу, тому знижок в той день не було. Ось такий регланчик бускового кольору. Я не можу <laughs> зрозуміти, це щенячий патруль чи не щенячий, не знаю. Так, розмір також 110. Ось такий регланчик, але це більш як тунічка, він такий розширений донизу. І він з етикеткою, з біркою, тобто новий, за такими овечками. 3 роки написано. Ось такий регланчик темно-синього кольору, з ось такими гарними паєтками. Дуже такий вишуканий, нічого зайвого і дуже такий гламур-тужур. 116 розмір. І ось такі піжамні домашні штани. Не знаю, який розмір тут відрізана бірочка. Далі ось така піжамка, але вона точно на виріст. Розмір 116-122, кофточка і штани я взяла свідомо на виріст, тому що ця піжамка дуже мені сподобалась, вона дуже гарної якості, вона повністю нова і в неї дуже приємна така, ну, колір і малюнок дуже приємний.
Теж ось.
Ну, мені сподобалась ця піжама, коротше кажучи, я вирішила її взяти. Тим більше кожна річ коштує 85 гривень, тобто і кофточка 85, і штани 85, і загалом виходить 170 гривень, і це дуже гарна ціна за піжаму, тому вирішила взяти <laughs> про запас.
Тим більше.
Нормально. Ось такі були в мене покупочки на Віку в магазині Баул. Тільки що їздила по справах, зараз вже 1:30, час пообідати і трохи відпочити, і пора вже потім буде йти за Вікою. У мене знов овочі на обід і куряча гомілка варена.
Не бачу, коля Zhossefina.
А Бодя там ще в школі зараз залишається трошки. Вікусінька. А ми підемо погуляємо, да? Забрала Віку, Віка в гарному настрої. Каже, що вона поспала, да?
Мам, а погойдай, як мене на гілочці.
На гілочці чи на гойдалочці? На гілочці тут нема такої гілочки, щоб гойдатись. Вікусінька, ходімо погуляємо.
Дощик перестав, вітру немає, порівняно не холодно. Чого б не погуляти. Да, Вікусінька?
Тут водичка.
Водичка для голубів. Да, підемо купимо цукерку, подивимося, може ще буде горіхи десь. Але
Я не люблю горіхів зелені. Вони не смачні.
мама любить. Мама любить, то я собі.
Я не люблю ці горіхи.
Ну, я тобі не даю, то мама, я їм їх. Десь бачиш, яке біленьке? Голуб.
А дасть мені два садкович.
Вікусінька, зараз немає шовковички, зараз уже, ну, реально немає. Вже вона закінчилась. Давним-давно вже не росте шовковичка, тільки листечко на дереві.
Сусіди бачать.
Сліди, да. Ось шовковичка, але тут нічого нема. Тільки листечко, бо вона закінчилась, шовковичка вже. Це наступного літа ми з тобою будемо ходити і збирати шовковичку. А зараз уже осінь. Зараз осінь.
Ні, це не очень. Це бомби, бомби, бомби.
Іди, цукерочку бери.
Ну так от.
Не буду гулять.
А що? Ми гуляємо зараз, пасмурна погода, дощик накрапає. Нікого немає взагалі якось, жодної живої душі <laughs> немає, тільки ми одні прогулюємось, надягли капюшон. Що?
Та не кажи так.
Чого не казати?
Та не таке.
Я піду подивлюсь ще горішки, але я вже тут всі з'їла. Я вже все пооб'їдала на дворі, вже я не знаю, що їсти. Ось один я зірвала. Дівчата, я не знаю, чи видно на відео, але так темно стало.
Не скакай.
А тепер тиша, нікого немає. Ще й темно дуже стало. На відео це, певно, що так не відчувається. Там просто
Закриває цей майданчик.
темна хмара. Зараз підемо. І стало так темно-темно.
Мам, купи мені бананчик.
Бананчик, це треба додому піти, там бананчик. А я ще хочу горішків, але
Я хочу яєчко купити. Яєчко.
їх тут немає.
Мам, але після магазину купимо яєчко.
Яке яєчко?
Ну там в тебе. Ні, хочу яєчко.
Ні, ми зараз погуляємо ще, потім підемо додому. А, це темно так стало, бо ще дощ починає йти. Ходімо ближче, будь ласка, до... Диви, зараз просто дощ піде. <laughs> Побігли. Ось Богданова вечеря. О, вечеря, кажу, обід. Богданів каша булгур, котлета і квашена капуста. Булгур з грибним майонезом, грибним соусом.
Я тут.
Так, ми зараз вам з Вікою покажемо покупочки. Так, це я сьогодні була на шопінгу. Вікусь, будь ласка.
Мама мені позніму.
Почекай, дай мама познімає, потім ти познімаєш. Так, купила там ось такі носочки. Віка, я покажу і дам тобі.
Це мій.
Да, я покажу.
Це мої.
Ой, ні. Так, почну для початку з покупки в магазині Smik. Там купила ось такий набір носочків для Віки. Тут три пари, 31, 33. Ось такі носочки з котиками, з таким принтом і знов з котиком. Так, коштують вони 300 гривень за три пари. Покупочки з магазину «Територія мінімальних цін». Купила ось такі лосини демісезон, 104 розмір.
Це такі тепленькі, тепленькі рейтузи, <laughs> тепленькі лосини. Під плаття чи якось так. Купила ось такі бежеві і чорні. Коштують вони по 400 гривень за кожну. Переходимо з покупок в магазині HUMANA. Купила для Віки ось таке платтячко H&M. Без рукавів. Платтячко, так, розмір 110, тепленьке таке, приємне. На регланчик треба вдягати, певно, що коштувало 170 гривень. Це поки що там без знижок продається нова колекція. Так, далі купила дві курточки для Віки. Одна побільше, ось ця побільше, але зараз Віка все одно її може вдягати. Вона двостороння, я перевернула її ось на цю таку більш дівчачу сторону з квіточками. А так взагалі ще можна носити синьою стороною. Синя сторона теж дівчача, бо тут рожеві вставки. Курточка тепла, але не зимова. Це вже на холодну осінь. Ось капюшон, все як має бути. Розмір 122-128, вона трохи на виріст. Ця ось курточка розміру 104-110, і вона якраз розміру на зараз, чітко на зараз. Вона подовжена, приталена, сірого кольору. Вона, ось зараз я її переверну, ось така по спинці. Теж капюшон, все як треба. На осінь, таку, як зараз. Так, по вартості курточок, ось ця курточка коштує 330 гривень. Ось ця курточка коштує 210 гривень. Ось такий був у мене шопінг сьогодні. Віка зараз буде вечеряти. Вік, переставай гратись банками, інакше не будеш вечеряти. Віка, постав їх, будь ласка.
Буду вечерять.
Ну так заспокойся. Так, це суп. Значить, мега вишуканий рецепт, дуже важкий. Я взяла кабачки, воду, в якій вони варились, додала туди булгур, вже варений, і розтовкла там котлету і посолила. Ось це такий суп, він
Я зроблю ось тут отак дорізку.
кріп і морква там плаває, бачите? Але, щоб ви розуміли, це з котлети. Це в мене котлети з кропом і з морквою. Їж супчик. Ось хай тут буде видно, як ти гарно їси.
Так, Віка ось з'їла майже весь суп. Тут трохи залишилось, я доїм. Молодчинка, все, можеш іти казати, щоб тобі вимкнули мультичок. Зараз я буду робити салатик, фета, огірочки, помідорчики, пекінська капуста і ще ось кріп, звичайно, кріпчик. Наробила я вже салатів вдосталь і помила ще виноградик. Дуже смачний виноград. Іди, лягай.
Не чуй мене. Не чуй мене. Не кивай, мам, дай мені з тобою пояк.
Все, на добраніч всім, тихої, спокійної ночі.